Ласкаво просимо до старої столиці Японії, міста Кіото. Гра переносить учасників на знамениту вулицю гейш Ханамікоджі. На вулиці проживає 7 красунь гейш, кожна з яких має певні таланти: поезія, музика, танці тощо. Гравці змагаються за їхню прихильність, збираючи потрібний їм реквізит для виступів. Сьогодні ми розглянемо правила дуельної настільної гри Ханамікоджі. Змагаючись за прихильність 7 гейш, витончених й граціозних жінок, гравці викладатимуть карти предметів біля них за допомогою різних дій. Щоб здобути перемогу, треба або завоювати прихильність 4 гейш, або набрати щонайменше 11 очок шарму. На початку гри викладіть між гравцями в ряд 7 карт гейш у порядку зростання значень на них. Покладіть по одному маркеру прихильності на центр кожної карти гейші. Перетасуйте всі карти предметів і покладіть колоду до лілиць біля ряду. Кожен гравець отримує набір із 4 жетонів дій, які викладає кольоровою стороною догори. Після цього визначте першого гравця. Ним може стати наймолодший гравець. Перший гравець розпочинає раунд. Як я вже казав, гра у Ханамікоджі триває доти, доки одному з гравців не вдасться досягти умов перемоги або завоювати прихильність 4 гейш, або набрати 11 очок шарму. Партія у Ханамікоджі може тривати не один, а кілька раундів. Кожен раунд складається із 4 фаз: фаза роздавання карт, фаза дії, фаза підрахунку очок та фаза оновлення. Ці фази розігруються послідовно. Під час першої фази вилучіть одну випадкову карту із колоди предметів, а потім роздайте кожному гравцеві по 6 карт. Кожна з цих карт предметів може бути викладена лише біля відповідної гейші. Число на карті означає кількість таких карт у колоді. Колір карти вказує, якої гейші вона стосується. А значення на гейші – це кількість очок шарму, які може здобути гравець. Під час фази дій гравці ходять по черзі. У свій хід гравець повинен спершу узяти одну карту із колоди, а потім вибрати один доступний жетон, перевернути його та виконати вказану на ньому дію. Можливі 4 дії, указані на відповідних жетонах. Наприклад, таємниця. Гравець вибирає одну карту з руки і кладе її до лілиць під цей жетон таємниці, перевернувши його. Цю карту він відкриває лише під час фази підрахунку очок. Проте він може будь-коли подивитися на цю карту. Жетон непотребу дає можливість вибрати дві карти з руки і покласти їх до лілиць під цей жетон. Ці карти не використовуються у фазу підрахунку очок. Гравець може будь-коли подивитися на ці карти.
Дія подарунку дозволяє вибрати 3 карти з руки і покласти їх горілиць на стіл. Суперник вибирає одну з цих карт і кладе її зі свого боку ряду гейш навпроти відповідної гейші. А потім активний гравець кладе позосталі карти зі свого боку ряду гейш напроти відповідних гейш. Остання дія – це боротьба. Гравець вибирає 4 карти з руки, ділить їх на 2 набори по 2 карти в кожному і кладе їх горілиць перед собою. Суперник вибирає один набір і кладе ці карти зі свого боку ряду біля відповідних гейш, а потім активний гравець кладе дві позосталі карти зі свого боку ряду біля відповідних гейш. Отже, починаючи з першого гравця, гравці по черзі виконують по одній різній дії, поки кожен не виконає по 4 дії. Після цього починається підрахунок очок. Спершу кожен гравець відкриває карту під своїм жетоном таємниці і викладає її зі свого боку ряду біля відповідної гейші. А потім гравці порівнюють кількість карт предметів з обох боків кожної гейші. Якщо з якогось боку більше карт предметів, то відповідний гравець здобуває прихильність гейші. Він пересуває жетон прихильності на свій бік, також отримуючи вказані на гейші очки шарму. Якщо обабіч гейші порівну карт предметів або їх узагалі немає, то маркер прихильності залишається на місці, де б він не перебував до цього. Після цього перевіряють умови перемоги. Якщо один з гравців завоював прихильність 4 гейш або набрав 11 очок шарму, він здобуває перемогу. У рідкісних випадках, коли один гравець здобуває прихильність 4 гейш, а інший одночасно набирає 11 очок шарму в тому самому раунді, тоді перемагає гравець, що набрав більше очок шарму. Якщо ж гравці не виконали умови завершення гри, вони переходять до четвертої фази – оновлення. Вони збирають усі карти предметів, перетасовують і кладуть колоду біля ряду гейш. Далі вони перевертають свої жетони дій. Жетони прихильності залишаються на своїх місцях. Першим гравцем тепер стає інший учасник і можна починати новий раунд. Гравці грають доти, доки один з них не здобуде перемогу. Також у грі є необов'язкове правило, що гра триває максимум 3 раунди. Якщо наприкінці третього раунду жоден гравець не виконав умову перемоги, то перемагає той, хто набрав найбільше очок шарму. У разі нічиєї перемагає гравець, що здобув прихильність гейші з найбільшою кількістю очок шарму. Якщо знову нічия, то обидва гравці ділять перемогу. Ханамікоджі – це проста, мінімалістична гра, яка водночас має глибокий стратегічний ігролад. Це захопливий дуельний філер у дуже стильному оформленні. Гра сподобається і новачкам, і досвідченим гравцям, а особливо добре вона грається під час чаювання зі своєю другою половинкою. Гра перенесе противників у середньовічну Японію на мальовничу вулицю міста Кіото і подарує безліч незабутніх партій. Тож грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!